І бачите, що в мене тридцять тисяч золота. Буду ходити в эту заварушку, так скажемо.
Нет, что? Нет.
Предложение лучше не будет.
Доброго дня всім, друзі. Е, Новорічні свята проходять, Новий рік прийшов. Розповідайте в коментарях, як ви його зустріли і та чи вдалося повністю охопити весь спектр цих красок, які в нас були на Новий, на Новий рік в Україні. Сьогодні у нас розіграш контейнерів відпад, як ви можете бачити. Що у нас тут по, по, по подкруткам? Мене тільки що смущає той факт, що на п'ятнадцятий раз це баг один, одне, одне золото чи ні? Одна єдиниця золота. Ми це все перевіримо, тому що буду все ж заходити в цю заварушечку акуратненько. Про відсотки і шанси на випадіння зразу контейнерів відпад можна промовчати нуль двадцять шість. Ось, ем, поки я буду відкривати контейнери, точніше крутити цю срану рулетку в нашому з вами казино, хотів би вас запитати, е, чи бажаєте ли ви, е, щоб у мене на каналі проходили стріми не, не тільки по World of Tanks Blitz, а й по другим проєктам. Якщо у вас є таке бажання, то пишіть в коментарях, на який проєкт ви би хотіли, щоб я запустив стрім. Тому що ще я викладував раніше опитування стосовно цього, і люди якби там щось голосували, що вони хочуть, щоб я е, стрім проводив не тільки по World of Tanks Blitz. А ми з вами поїхали, витрачаємо тридцять тисяч золота на наше казино. Буду пропускати. Е, пишіть в коментарях відразу, поставте відео на паузу і напишіть, відкупився я чи ні. Мені здається, якщо дуже погано насипить, то я вам цього відео і не покажу. Ось, ось таки. Покажу вам.
У нас. Так, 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 так. Чорні скриньки, до речі, це непогана тема. Знаю знайому, яка дійшла все ж до десятого рівня за три контейнера. Ну, мені цього не світить. Як і більшості з вас. Ось. Ну, бажано один хоча б один сертифікат. Якщо буде один сертифікат, це буде непогано. Золото. Да. Ну, це містичні контейнери. Ну, я від них більшого і не ожидаю. О, дякую, дякую. Це непогано. Не, не сподіваюся, що там не п'ятірка вискочить.
До речі, контейнери відпад підрізали все ж таки. Раніше з них сипало багато чого, а зараз вони так собі. Розробники молодці, відкручують все, підкручують. О, ну півмільйона, навіщо воно мені? Ну, як бачите, дно, дно. Ну, другий рівень давайте відкриємо. Що у нас тут? Ха. Ну, блін, це капець, це ВГ. Другий рівень, так собі також. Значить, контейнери сюрприз. Калібан, окей. Не Калібан є. Компенсація буде. І суперконь. От суперконь також є. Так, ну, відкриваємо. Суперконкюрер. Суперконкюрер. Дякую за золото. О, двадцять шість, як ми бачимо, у мене деталі. Скоро знову відкрию. Суперконя. Так, калібанчик. Було б непогано десять тисяч золота. Ну, мені ха, губу закатай називається. Так, все, давайте чорні скриньки покрутимо. Е, з великою вероятністю мені дадуть піздюлей. Дякую за другу скриньку. чотириста золота, непогано. чотириста золота, непогано. Побачимо, до речі, скільки буде сипати з мегаконтейнерів. Вони мені взагалі не подобаються. Якась фігня. До речі, як всі контейнери. Побачимо, як е, з контейнерів відпад мені посипе. Два контейнера другого рівня, рівня, це окей. шістсот золота, окей. Да, так собі, так собі. Давай. п'ять контейнерів. Мегаконтейнерів. Мегаконтейнерів. От двісті п'ятдесят золота, а тисяча це мені просто так закешбекнуло. ВГ, ну це ж розводняк жорсткий. Але для своєї аудиторії я заходжу в цей розводняк. Новорічні свята, диво і все таке там. Ні одного танчика не впаде, я так розумію. Нічого такого не впаде. Хоча якісь там відсотки є, якісь там. Ось.
Да ви що? Я і далі йду. Давайте до десятого рівня я дійду, і це буде фантастика. О, закатав я губу свою. Ну що, вся надія на контейнери відпад, котрі зараз будуть сипати по три нагороди, так? Сертифікат, місце, контейнер відпад. А, красота, але не дуже. Так, так, збери їх всі. Ну фігня ж, реальна фігня падає. Чисто голду злив. <laughs> тридцять тисяч, двадцять п'ять тисяч голди просто на вітер. Дякую за відкручені контейнери відпад. О, ключик дали. Клас. Три тисячі золота. Ну, ну, це краще, чим раніше щось падало. Ну, і останній контейнер. Жесть. Ну, пиль. Я б назвав це пиль їбана. Так, відкриваємо, збери всі. Ну, ви розумієте, розумієте. Це саме, саме убогі контейнери, які є. Так. Клас. І у нас сертифікатик. Сертифікатик на танчик. Танчик випадає у нас якого рівня? О, кара. Охренеть. Охренеть. Кара в мене є. Е, сподіваюся, що компенсація не все. О, сім тисяч п'ятсот. Добре. І в итоге все одно в мене виходить, що я в жорсткому мінусі. В жорсткому. Бустів назбирав, там ще щось назбирав, таке собі. А ви, якщо крутили, діліться цим в мене в коментарях, я всім відповідаю. Приходьте завтра на стрім Чанський. Е, вся інформація буде в закрепі, тобто в описі під відео. А, а стрім, інформація про стріми в телеграм-каналі, ссылка в описі. Приходьте на стрім, почилимо, щось розіграємо.